Господи.
Бо Твоя влада і Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина і Святого Духа, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь. Хвали, душе моя, Господа, хвалитиму Господа, поки життя мого, співатиму Богові моєму, доки живу. Не радійтеся на князів, на синів людських, в них нема спасіння. Вийде дух його і вернеться в землю свою. В той день загинуть усі помисли його. Блажен, кому Бог Якова помічник його, у кого надія на Господа Бога свого, що створив небо і землю, море і все, що в них, Він береже істину повік, творить суд покривдженим, дає поживу голодним. Господь визволяє закованих, Господь умудряє сліпців, Господь підносить повалених, Господь любить праведників, Господь охороняє пришельців, сироту і вдову прийме, а путь грішників погубить. Царюватиме Господь повік, Бог твій, Сіоне, з роду в рід.